Що ти вже забув, як буває тише, міцний, зручний й спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа, ти мужньо бережеш кордони.
Угу.
Сьогодні знов вас обстріляли, багато ранених бійців, а там вночі ти бачиш б маму, все обійняти її хотів, і знову він бій і знову витратив. Так важко без товариші, та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів.
Умничка, дуже добре. Тобі всі подавали сердечко і оплески. Старався, старався, не поспішай, завжди читай правильно. Так, мої любі, молодці, дуже добре прочитали. Так, хто в нас ще? Вікулечка, ти читала, правда?
Еліна.
Хто? Так, Саша в нас не читав. Сашуня, ми тебе чекаємо.
Воїнові, який захищає вітчизну. Максим Малолетко.
Угу.
Ти вже забув, яка буває тиша. Міцний, зручний, спокійний сон. Дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бережеш кордон.
Саша, далі.
Сьогодні знову вас обстріляли. <clears throat> Багато ранених бійців. А там вночі ти бачив маму. Все обійняв її хотів. І знову й в бій, і знову втрати. Так важко без товаришів. <clears throat> Та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів.
Так, дякую. Спочатку було краще, мабуть, мало читав. Треба більше вдома читати. Якщо ти бачиш, діти, якщо ви бачите, якщо ви.
Я що читав?
Ну так, Саша, то було на позавчора чи на вчора, а на сьогодні були це завдання. Працюй, будь ласка, не відстаючи. Читай багато, значить, треба більше трошечки часу приділити на те, щоб читати вдома. Уже читання можна читати багато разів, і ти здобуваєш тоді звичку читати словами. Ти бачиш букви, вже бачиш повне слово. Тому, діти, працюйте, будь ласка, читайте не один, не два. Може, декому достатньо один раз прочитати, а комусь треба 4-5 разів прочитати. Тому читайте, тому що, мої любі, якщо ви не навчитеся читати зараз словами, ви не зможете в середній школі вчити географію, біологію, хімію, фізику, історію, літературу. Читати треба словами. Ви вже третій клас, вже ви повернули на другий семестр, будь ласка, читайте словами. Бо той, хто читає, той пізнає світ. А хто не читає, той не має того прогресу. Так, мої любі, а тепер на вашу пам'ять завдання.
Я хотіла почитати.
Почекай, Елічка, Елічка, почитай, почитаєш наступне. Мої любі, я хотіла спитати, які слова, синоніми до слова «батьківщина» ви запам'ятали з позаминулого уроку? Хто готовий відповідати? Можна підняти руку.
Еліна.
Еліна, будь ласка.
Любий край.
Так, все, Мар'яна, слухаю тебе.
Ну, там, де все це рідний любий край.
Так, а які слова запам'ятали з презентації? Я вам давала синоніми. Мар'яна, слухаємо тебе.
Вітчизна, отчизна, вітчина, вітівщина, рідний край, Отчина. І батьківщина.
Так, вітчина. Так, зараз давайте їх ще раз швиденько прочитаємо.
А я просто не зрозуміла спочатку.
Так, будь ласка, швидко-швидко прочитаємо. Сергійко, швиденько.
Отчина, вітчина, отчизна, вітчизна, спадщина, вітчина, рідний край, батьківщина.
Прочитай, будь ласка, правильно слово.
Відцвівщина.
Відцівщина. Ще раз, Сергійко, в тебе грається, руки граються замість того, щоб працювати.
Відсівщина.
Прибирай у бік.
Відсівщина.
Відсівщина. Мирослава, будь ласка.
Отчина, вітчина, отчина, вітчизна, спадщина, відцівщина, рідний край, батьківщина.
Молодець. Прочитав Сашко.
Отчина, вітчина, <clears throat> отчизна, вітчизна, <clears throat> спадщина, <clears throat> відцівщина, <clears throat> рідний край, батьківщина.
Вікочка.
Отчина, вітчина, отчизна, вітчизна, спадщина, відсівщина, рідний край, батьківщина.
Добре, Ілько.
Отчина,
Отчина. Вітчина.
отчина, отчина, вічно, отчизна, вітчизна, спадщина, вітчизна,
Відсівщина. Відсівщина.
вітчизна, рідний край, батьківщина.
Так, дякую. Мар'яночка, слухаю тебе.
Отчина, вічна, отчизна, вітчизна, спадщина, відсівщина, рідний край, батьківщина.
Еліна.
Так. Добре, діти. Хто в нас ще не прочитав? Сашуня прочитав, Сергійчик.
Еліна. Еліна. Еліна не прочитала.
Еліночка, Еліночка, слухаємо Еліночку.
Отчина, вітчина, отчизна, вітчизна, спадщина, відцівщина, рідний край, батьківщина.
Отчина тільки правильно наголос. Отчина і вітчина.
Отчина.
Добре, діти, прочитали. Все це в нас пов'язане. Наш край боронять наші воїни, їм пишуть вірші учні Павлиської школи, вчителем де був Василь Олександрович Сухомлінський. А яка ж була школа в іншому місті? Отже, діти, сьогодні ми прочитаємо текст Оксани Кротюк «Наші скарби».
про музей просто неба. Які музеї ви знаєте, діти? Ми вже зустрічалися з музеями. Будь ласка, розповідали на минулих уроках, у минулому семестрі. Пригадайте, які музеї ми з вами називали? Я вас навіть туди віртуально на екскурсію водила. Ану, пригадайте, Мар'яночка, слухаємо тебе.
Я пам'ятаю музей книг.
Так, музей книг. Ще який музей, Сергійко? Ану, пригадуй, бо щось ти сьогодні спиш, аж очі закрив. Ще пригадуємо, які музеї ми були, в якому музеї віртуально були. Пригадуєте, де були розстріляні свої відображення? Як називався музей?
Київ, Київ.
В Києві, правильно, музей Бабин Яр, правда? Був такий музей. А писанку?
Так, я пам'ятаю, ми розказували про там була підлога скляна і розстріляли.
Так. Це не підлога, а стояли такі стовпи металеві, і там було, вони були розстріляні, і коли дивилася людина, вона бачила своє відображення, але з діркою від кулі. Так, а писанки, пам'ятаєте музей писанок?
Так.
Велика писанка, пам'ятаєте.
Так, пам'ятаю.
Так, ну і музей мініатюр у Києво-Печерській лаврі. Пам'ятаєте, на території Києво-Печерської лаврі музей мініатюр, маленька книжечка була, яку треба було гортати сторінки. Чим треба було гортати? Ілько, пам'ятаєш, ні? Чим треба було гортати?
Усатий.
Давай, Сергійко.
Ось цей від волосся.
О, волосинкою. Волосинкою треба гортати було сторінки.
Волосинкою.
Діти, а сьогодні Оксана Кротюк, це наша українська письменниця, наша сучасниця, написала нам про музей просто неба, який називається «Наші скарби». Діти, а подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Що тут написано у нас? Вікочка, прочитай.
Чекайте. Музей у Пирогові.
У Пирогові. Діти, Пирогове – це окраїна Києва. Окраїна Києва, і саме там знаходиться цей музей просто неба. Зараз я вам покажу світлинки з цього музею, а тоді ми прочитаємо. Зараз, хвилиночку. Де музей наш? Так.
А, ось, о, вибачте, є. Готувалась до кожного уроку, багато відкрито вкладок. Так, мої любі, подивіться. Я зараз вам покажу цей музей. І ви побачите, що він собою уявляє, а тоді ми про нього прочитаємо. Ось подивіться, на окраїні Києва у Пирогово є музей. Подивіться, будь ласка, просто під небом розташовані млини, церкви, колодязі. Ось такі будови. Як ви гадаєте, які у вас будуть припущення? Що це за музей? Про що він буде розповідати? Як ви гадаєте?
Про страшне
Мені
Мар'яна, слухаю тебе, Мар'яна.
село.
здається, він буде розказувати про те, як живуть у селі, типу такого.
Так, і не просто живуть, а колись жили.
Як раніше. О,
Правильно, як раніше жили, чим захоплювалися, як будували свої житла, так? Які в нас були хати, які стодоли. Стодоли – це там, де зберігається сіно і живуть тварини наші домашні.
я навіть
Подивіться, чим покривали дахи будинка, зверніть увагу. Зверніть увагу, які були вікна, які...
Ага, я теж хотіла запитати, з чого там вікна зроблені?
А вікна з дерева зроблені, але дуже маленькі. А ось дах чим покритий? Хто побачив?
А, сіном.
Сіном.
Соломою, так? Соломою. Солома – це те, що залишається
Ні, не соломою, а солом'яним бичком.
так, після того, як скосять пшеницю. Ось як жили люди, подивіться, з чого робили. А як ви гадаєте, добре, що вкривали соломою дахи? М?
Ні.
Ні.
Ви вважаєте, не
Мені
Так.
так?
здається, могло спалитися уся хата за однієї іскринки.
Так. А з іншого боку, якщо подумати?
А з іншого боку, вона захищає від дощ, від зливи.
І не просто від зливи, а навіть у спекотний день у такій хаті буде прохолодно, тому що це екологічно чисте чиста речовина, правда?
Так.
Ось, подивіться, бачите, оце все, діти, велике-велике займає велику площу, велику, багату кількість гектарів. О, дивіться, діти, наші українські млини. А хто скаже, Ілько, за допомогою чого такий млин міг функціонувати, працювати? Га? Ілько, що потрібно було для цього млина? Що було потрібно? Як ти гадаєш? Сашко, в тебе є припущення?
Вітер.
Вітер, правильно. Так, діти, все. Я вам показала. А тепер ми читаємо про наші скарби. Музей просто неба. Перед тим, як прочитати, треба прочитати слова. Читаємо разом. Старовинні. Ще раз.
Старовинні.
Старовинні. Керамічні.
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 Мініатюра.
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 Архітектура.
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 Слобожанщина.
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 Слобожанщина. Поділля.
Слобожанщина. Поділля.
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 Поділля. Поділля.
Поділля.
Грифельних.
Грифельних.
Грифельний.
Грифельних.
Грифельних.
Співацьке.
Співацьке.
Співацька.
Співацьке.
Співацьке.
Співацька.
Співацьке. Діти, які з цих слів вам не зрозумілі?
Співацька.
Слобожанщина.
Все не зрозуміло.
Побожа.
Так, Слобожанщина – це частина, так, це частина України на півночі, Слобожанщина.
Слобожанщина і все.
Поділля – це центр.
Мені все не зрозуміло.
Поділля – це центр України, це Київщина, це Поділля.
Тура тільки імені.
Що тобі не зрозуміло? Слово старовинні, Сергійко? Ти граєшся, сидиш. Тобі не...
Ні, мені нічого не зрозуміло, крім старовинні, керамічні, мініатюра і архітектури.
Архітектура зрозуміла, що це таке?
Так,
Так.
Що це таке?
архітектор щось зробив красиве.
Поясни своїми словами. Так, це зроблене, це мистецтво будівництва, так, архітектура. Мініатюра – це значить маленьке щось.
Так.
Керамічні – це що таке?
Це зроблене з глини, правда?
Так.
Кераміка. Так, а грифельник? Що таке грифельник? Це з грифелю.
Не знаю.
Де в нас грифель знаходиться?
З грифелем. Ось грифель в олів...
В олівці у нас є грифель. Бачите, оце грифель. Так, отже, співацьких це значить там, де співають.
Співацька, що таке?
Так, поїхали, читаємо.
Там, де співають.
Починає читати Еля.
Яких тільки музеїв не буває на світі. В одних зібрані картини, в інших старовинні годинники, ще в інших керамічні вироби. Є навіть музей аптека. Але, мабуть, найцікавішим серед них є музей під відкритим небом. Там зібрані і картини, і годинники, і керамічні вироби, і навіть цілі будинки.
Дякую, молодчина. Сергійко продовжує.
Україною в мініатюрі називають Київський музей народної архітектури та побуту. Чому? Тому що
Що за?
за якихось 2 години ви зможете попробувати майже в
Побувати.
А?
Побувати.
Ой, побувати майже у всіх усюдах.